Привіт, мої любі українці і гості України. Зараз пішла тема, що повністю розформовують МСЕК. Про це сказав президент України. І я собі задумався, а до чого були оці всі затримання? Крупа, ви бачили всі ці мільйони, там як лежала вона на кроваті, там стібалась, там, там, знаєте, там з працівників ес бе у. Потім, дивіться, Вінницька область, теж голова МСЕК, там не хуже Крупи, повірте. Ми розуміємо, що ці люди на містах вирішували питання на рівні губернаторів, оскільки всі прокурори були там інвалідом, ну і так далі, далі, далі. Тобто сьогодні реформуємо МСЕК. І я думаю, нічого собі, нарешті влада почала боротися з корупцією.
Медико-соціальні експертні комісії ліквідують із тридцять першого грудня цього року. Президент Володимир Зеленський увів в дію рішення Ради національної безпеки і оборони.
За численними фактами порушень МСЕК і фальшивих інвалідностей для посадовців. Це не тільки, до речі, прокурори. Є сотні таких фактів, очевидно, необґрунтованих інвалідностей у посадовців митниці. Система МСЕК має бути ліквідована.
Ну дійсно, такі гучні затримання. Ми побачили сьогодні реально своїми очима, що це таке, які бабки там ходять, що таке корупція, ми сьогодні почали бачити. Але в мене є два питання. Перше. А чому сьогодні не трогають людей, які завідують природними ресурсами України? Тому що корисні копалини належать нам з вами. Ми маємо відсоток отримувати від них, від їх використання і так далі. Але там якісь сидять люди, які сидять люди, які чомусь цими грошима завідують, і ми про них навіть не думаємо. Але вони мають бути у нас. І ви думаєте, там корупції нема? Цю ланку не трогають, цю ланку не чіпають. Ну добре, нехай там корисні копалини, там десь воно, хай вже воно буде там помімо нас, знаєте, там таке. А чому не трогають, наприклад, головного лікаря якоїсь лікарні? Ви думаєте, там питання менше вони вирішують, ці лікарі, чи що? Закупки, хто сидять на закупках, де ці гучні справи? Де ці мільйони на кроватях? Ні, тільки взяли МСЕК. Чому? Тому що сьогодні МСЕК треба розформувати. Комусь це треба. Я не знаю, як це буде для влади. Наприклад, деякі депутати кажуть, що існують якісь корупційні піраміди, там, знаєте, там Т Ц К пов'язано з кимсь, Гончаренко розповідав про корупційні піраміди, да Разумков розказує, в моїх відео минулих ви все це бачили, я не буду повторюватись. Але що таке реформа МСЕК, я вам зараз розкажу для вас, для простого українського народу. Це людина є, наприклад, інвалідом, реальним інвалідом, у якої є якась хвороба. Сьогодні він іде і має довести в якійсь новій установі, яка буде називатися не МСЕК, а МУГУК якийсь.
Що він інвалід по новій. Тобто пройти всі кола бюрократії, позбирати всі документи, це все те саме. І потім прийти просто до нових людей з новою табличкою. Нова табличка буде називатися, там не МСЕК, а інша назва. І знову треба буде встановлювати діагноз своєї інвалідності. В чому сенс реформи цієї МСЕК? То, що людей змінять, так можна просто ж людей змінити, вірно чи ні? Тобто, і я розумію, що оці новостворені типа МСЕК – це підстава для того, щоб закрутити по новій маховік оцієї мобілізації з боку Т Ц К. Тому що саме для Т Ц К з'являється нове свіже м'ясо. Це інваліди, які тимчасово не будуть перебувати в статусі інвалідів і будуть доводити, що вони дійсно інваліди по новій. Тобто проходити всі оці круги бюрократії. Бумажки збирати, там документи, по новій йти доводити там за рентгенами, що у них там дійсно вони є інвалідами. І поки вони будуть це доводити, що буде відбуватися? Іди сюди, бусифікації, залякування, побиття, розумієте? Нове м'ясо. Оце що означає для людей оця реформа МСЕК. Тому що я не розумію, в чому реформа? Замінити людей не питання. А що, те, що буде нова назва, це в цьому реформа чи що? Так тоді питання, чому не затримують головних лікарів лікарень? Там що, менше корупції? Чи чому не затримують людей, які сидять на ресурсах, на корисних копалинах, які належать українцям, нам з вами? Ми взагалі не задумуємося, що у нас є свій газ, уголь, де гроші оттуда? Чому люди не отримують грошей оттуда? Це ж гроші не для влади, не для зарплат депутатам, а це наші з вами гроші, бо на цій землі є корисні копалини, які не належать не Шмигалю, не якомусь іншому міністру, а вони належать всьому народу України. Ми не маємо оттуда чомусь нічого. Як так воно виходить, дуже странно. Але з цими грошима хтось якісно розпоряджається. Мабуть, оця темна сила, що заважає владі дійсно піклуватися про людей. От темна сила, може, оттуда якось кормиться і якось так, мабуть. Але добре, давайте вернемося до МСЕК. І дивіться, в чому фішка. Я тепер розумію, що, наприклад, з'являється нова якась організація, Міністерство охорони інвалідів називатись, наприклад. І мені попало інтерв'ю жінки, яка є головою Національної служби здоров'я України. І там був якийсь форум, і журналіст питає в неї, а як от ваша служба буде впливати на ці МСЕК? Як це буде взагалі відображатися на реформі МСЕК, як це взагалі буде працювати? Ця жінка каже, та там у нас там ми йдемо до Європи, а в Європі все платно, і грошей виділяють багато, грошей виділяють дуже багато, бо це платно, і взагалі на платній основі всі послуги буде гарно, і оце платно, платно, гроші, гроші, платно.
Я сижу, слухаю, думаю, йолки-палки, а тут взагалі про МСЕК щось буде, про інвалідів, про реформу. І знаєте, у жінки таке обличчя, таке кчемне-кчемне, таке, знаєте, вірить їй хочеться.
Зараз то це все, що відбувається навколо МСЕК. І в Міністерстві охорони здоров'я заявили про реформу, аби подолати саме цю масштабну корупцію. Яка роль Національної служби здоров'я України в цьому буде?
Ну, насправді Національна служба здоров'я України – це орган, який утворився саме, яка розпочалася, вона розпочалася з того, що було створено національного закупівельника медичних послуг. Відповідно, ми поступово перебираємо ті чи інші напрямки стосовно закупівель як медичних, як лікарських засобів, так і медичних послуг. Національна служба здоров'я України через окрему програму, відповідно, невдовзі, чи це буде дві тисячі двадцять п'ятий рік, чи дві тисячі двадцять шостий рік, почне закуповувати і ці послуги для українців.
А потім журналіст їй задає питання, так а ви не знаєте, цим МСЕК можна, можна буде комісії проходити в кожній лікарні, чи як це буде відбуватися? І в неї так лице міняється, знаєте, так конкретно, знаєте, уже не таке воно таке кчемне, знаєте.
Тобто це через рік або через два.
Я ж не готова, ви ж можете зараз маніпулювати, що це я, по-перше, Національна служба здоров'я України не відповідальна за цю політику.
А откуда я знаю, це що моя компетенція? Я можу вам розказати, що тільки платно, там платні послуги, от наша там Національна служба здоров'я відповідає тільки там за якісь закупівлі.
Я, якщо правильно зрозуміла ті моменти, які проговорювалися, що ці такі можливість проходження комісії можуть стати в будь-якій лікарні, що не треба буде їхати на якусь окрему комісію. Тобто, чи можемо ми гарантувати?
Антоніна, тут же ж зараз треба, я вам вже ж чітко зазначила, що це не є політика Національної служби здоров'я України. Насправді треба, напевно, брати коментар з цього напрямку в тих людей, які відповідальні, і в ті, які можуть вам надати відповідь по цьому.
Я щодо того, чи зможе це покращити фінансування лікарень в регіонах?
А що стосується фінансування лікарень в регіонах, вони, ми ще з початку трансформації системи охорони здоров'я ми перейшли з такої системи, як фінансування закладів охорони здоров'я. В Україні закуповуються послуги.
І я бачу, що в Україну зараз будуть заходити серйозні гроші саме на медицину. А під медицину треба щось придумати, куди їх дівати. І чому б не розформувати МСЕК, нібито у нас створюється якась нова структура, в яку треба вкладувати гроші. Можливо, я помиляюсь, можливо, ні. Це мої такі, які, знаєте, фантазії, думки, я не знаю, як це називати, але мені цікаво, як думаєте ви. Чи може таке бути сьогодні в Україні, щоб наша темна сила, яка заважає державі сьогодні піклуватися про людей, вигадати такий чудовий план по відмиванню грошей, які прийдуть з Заходу, з Америки?
На такій структурі, як МСЕК. Також, до речі, зайдіть на мій телеграм-канал, я там зробив опитування на цю тему, і в цьому опитуванні вас дуже попрошу залишити також свій коментар, як ви вважаєте, чи може таке бути, що ці гроші, що будуть заходити на медицину, будуть якось відмиватися через таку структуру, як МСЕК, ну, нову структуру, яка буде замість МСЕК, чи ні? Якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, ставте лайк. Якщо не сподобалось, будь ласка, дизлайк. Коментарі не забудьте написати. Залишайтесь на цьому каналі. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.
Фінансування виключно впливають дві речі. Це кількість послуг, яка надається тим чи іншим закладом охорони здоров'я, і відповідно, а кількість береться від того, наскільки там комфортно отримувати, наскільки якісні послуги, тому що в нас гроші ходять за пацієнтом. І тарифи Національної служби здоров'я України, яка сплачує за ті чи інші послуги, які закуповує. Тому питання фінансування закладів охорони здоров'я, воно ну, ем, виключно залежить від менеджменту закладу охорони здоров'я, наскільки організовано процеси, наскільки вибирають той чи інший заклад. А, а Національна служба здоров'я України вже третій рік працюючи в, в час повномасштабної війни, ми наразі не затримуємо жодні платежі відповідно по наших договорах.